Ну що ж, друзі, доброго дня ще раз. Посіяли три поля, засіяли ячмінь. От, почали дискування, щоб прикрити наше зерно. Ось таким чином це відбувається, можете переглянути. Така у нас апаратура. Хтось говорить, що боронами краще, хтось говорить, що краще зерно дисками загнати глибше в землю. На своєму досвіді скажу, що боронами мені не дуже подобається, а дисками подобається дуже, тому що зерно набагато краще розкидується, воно не йде полосами, воно гарно, рівномірно ось росте і немає ніяких пропусків. А боронами іноді соломка у нас попадає на полі, ще щось десь лишається, і борони стягують соломку, і виходить так, що появляються залисини на полі, і воно не дуже приємно. Хочеться, щоб поле було гарненьке і правильно зроблене, посіяне. Ось таким чином. Ось так, і воно пішло, його гарненько прикрило. Нам дуже допомагає наш дядько в цій справі, він великий молодець, робить все гарненько, так як має бути. Ось засіяли це поле, також це поле наше напроти нашого будинку засіяне. Ось. І ще одне поле засіяне у нас отам. Це три поля. У нас ще десь чотири поля є, які потрібно засіяти уже пшеничкою. Все, друзі, до зустрічі. Підписуйтесь на наш канал, переходьте по тегам, ставте коментарі, реакції. Будемо дуже вдячні. До зустрічі.